Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто поліг у Другій світовій війні і після Другої світової війни за незалежність вітчизни.
З перших днів війни до лав армії потрапило багато студентів та викладачів Київського політеху. Вони поклали своє життя заради нашого майбутнього. Вони боролися проти величезного зла німецько-фашистських загарбників. І сьогодні, сьомого травня, напередодні свята Дня Перемоги, ка пе і вшановує світлу пам'ять героїв Великої Вітчизняної війни.
сто шістдесят три студенти, викладачі, працівники ка пе і заплатили життям за травневу перемогу сорок п'ятого.
З плином часу ветеранів війни стає все менше та менше, і про події тих часів нам можуть розповісти переважно діти війни та невелика кількість тих, хто залишився. Одним із ветеранів, хто може поділитися своїми спогадами, є полковник у відставці Павлов Євген Андрійович.
Вспоминаю первый день войны в Севастополе, когда приехал поступать туда, на площади вокзальной устроились спать, а в это время осуществили налет на Севастополь. Вот первая бомбежка была, когда зуб на зуб не попадал, а потом ждали, когда же будет вторая.
Євген Андрійович пройшов всю війну від Сталінграда до Берліна. По закінченню війни залишався військовим, а останнім часом працював викладачем на військовій кафедрі ка пе і.
Так что многие ребята, которые у вас здесь прошли наш факультет, они могут вспоминать и нас.
На питання, що б він побажав студентам, Євген Андрійович відповів.
Во-первых, хорошо учиться, закончить с успехом свою студенческую подготовку, получить хорошую работу после этого и, по возможности, поменьше участвовать в различных войнах, которые могут быть спровоцированы различными, ну, партийными группировками.
Слова полковника у відставці перекликаються з бажаннями та думками молодого покоління українських військових.
Нам би хотілося бачити мир, щоб всі займалися мирними справами і не було війни.